Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Чим швидше їдеш, тим більше шансів, що ти виживеш. Ось такими словами згадує тиждень в Ірпені торівець Максим Соколов. Чоловік із числа перших правоохоронців Рівного, які поїхали в тоді ще зону активних бойових дій. Більше про життя в умовах постійних обстрілів та по сусідству із окупантами дивіться у сюжеті.
За тиждень до початку повномасштабного вторгнення перейшли у посилений режим патрулювання, а з 24 лютого додалися ще й постійні перевірки на вулицях міста і чергування на блокпостах. Так пригадує лютий 2022 року поліцейський роти ТОР патрульної поліції Рівненщини.
Більше переключилися на перевірку автомобілів, перевірку людей, менше притягують до відповідальності, бо самі розумієте, люди і так були настрашені. Треба було контролювати, спілкуватися із людьми, якось заспокоювати своїм словом, своїми діями.
В такому режимі патрульний працював до 9 березня того року, а вже наступного дня Максим разом із ще 9 своїми колегами вирушили до Києва.
До 24-го ми були в Києві, проходили навчання. І після 24-го нас відправили на неділю в Ірпінь, коли ще там були бойові дії.
Правоохоронець розповідає, до постійних прильотів по Києву, роботи ППО та порожніх вулиць столиці звикли вже за декілька днів. А от звикнути до ситуації, яка була в Ірпені, виявилося не так вже й легко.
Та коли заїхали в Ірпінь, до цього всього додавалися зруйновані будівлі, зруйновані життя, дуже багато хаосу було. Навіть коли заїжджали в місто Ірпінь, це було складно. Це було складно, бо і попадали під обстріли.
В Ірпені рівненським торівцям довелося тримати позиції, але Максим більшість часу був водієм.
Мене відправляли постійно майже кожен день по 2-3 ходки в Київ за припасами, за людьми деякими привезти. І теж по дорозі, поки їхав, попадали під обстріли. Чим швидше їдеш, тим більше шансів, що ти виживеш.
В Ірпені Максим пробув тиждень. На початку квітня його та інших торівців відправили додому в міні-відпустку, а вже за кілька днів знову відрядження. Щоправда, вже на південь України і не на 3 тижні, а на майже 4 місяці. Завдання були такими ж, як і на Київщині – охорона і тримання позицій.
Коли ми приїхали, на той час вже були звільнені території. Дуже багато було цивільних, і що, безперечно, Вразило це, що кожна людина якось тою чи іншою мірою намагалася нам допомогти, щось передати, десь хтось накормити, десь хтось щось дати з собою.
Після повернення додому, не затримуючись, приступив до несення служби в Рівному. Під час спілкування чоловік розповів, що готовий до наступних відряджень, адже має захищати країну та своїх рідних. І зараз, як з'ясувалося, Максим знову вирушив туди, де гучно. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Безбар'єрна Україна – такий проект впроваджується в всіх областях України. На Рівненщині розроблено та почали втілювати три проекти щодо безбар'єрності та доступності усім і кожному. Адже зручно має бути усім і всюди. Детальніше про проекти та стратегію Рівненщини в цьому напрямку дивіться у сюжеті.
Доступність, зручність та комфорт – однакові умови для всіх без виключення. Це обговорювали учасники конференції «Безбар'єрна Україна» у Рівному. Влада, бізнес, керівники громад та районів говорили про те, як перетворити простір навколо на безбар'єрний.
І сьогодні, коли на теренах нашої країни йде війна, і ми вступили в таку фазу мінливого планування, коли ти не знаєш точно, що буде завтра, але ти сподіваєшся на краще, ми маємо бути готові до того, щоб простір, в якому ми живемо, в якому ми працюємо, який ми розвиваємо і ведемо до перемоги, щоб в цьому просторі було однаково зручно всім.
Безбар'єрність сьогодні – це не тільки про пандуси, це і про доступ до якісних освітніх, транспортних, медичних та інших послуг.
Про пандуси в тому числі, так? Це бар'єрність для людей з інвалідністю, про пандуси. Але, от, наприклад, ви жінка і ваше місце вдома, а чоловік повинен працювати. Для вас це вже бар'єр. Політика – це не для тебе, це також бар'єр. Ти не можеш отримати цю роботу, тому що в тебе мало досвіду. Це теж бар'єр. Тобто ми сьогодні будемо розмовляти про подолання бар'єрів у всіх сферах життєдіяльності.
Робота щодо безбар'єрності має проводитись і на місцях у громадах, адже не завжди це потребує великих фінансових витрат. А зважаючи на проведений у минулому році моніторинг щодо доступності тих чи інших будівель, то ще є з чим працювати, кажуть посадовці.
У 2022 році ми провели, це в період війни, але ми провели обстеження в будівлях адміністративних, фінансових установах, наскільки я пам'ятаю, в центрах зайнятості. Це було 704 будівлі обстежено. Тобто це в ваших громадах, тобто всі були долучені. І що я хочу сказати, з цих 704 будівель безбар'єрними було тільки 25% безбар'єрними. Тобто там частково безбар'єрними 45, а 30 – це ті, де Ну, взагалі, знаєте, навіть ніхто не звертав увагу.
Наразі в області активно працюють над трьома проектами щодо безбар'єрності. Це розвиток іпотерапії, допомога ВПО, облаштування освітнього простору та будівництво нового центру в Клеванському госпіталі. Адже саме там нещодавно створено Національний центр реабілітації наслідків нейротравм, наразі єдиний в Україні, де проходять реабілітацію наші захисники. Проте, зважаючи на активну фазу повномасштабної війни, необхідно його розширювати. Новий корпус матиме близько 10 тисяч квадратних метрів.
Відділення лікування та реабілітації захворювань внаслідок черепно-мозкових травм буде створювати відділення, де будуть операційні, де будуть палати інтенсивного лікування, реанімаційні палати, і де будуть палати для перебування наших пацієнтів. Також буде запроваджено такий метод лікування, як регенеративна медицина, це з використанням стовбурових клітин, яка буде на базі госпіталю створена лабораторія по вирощуванню таких клітин.
Окрім того, учасникам конференції презентували довідник безбар'єрності, своєрідний гід з коректного спілкування.
Укрпошта продовжує зберігати історію в марках. Цього разу випустили блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу», присвячений новоствореним штурмовим бригадам. Детальніше про нові марки, номінал та тираж дивіться далі.
Слава силам оборони і безпеки України, гвардія наступу. Таку назву має новий поштовий блок від Укрпошти. Сьогодні, 9 травня, відбулось спецпогашення в усіх містах України. Цей блок – продовження серії випуску «Слава Збройним силам України», який презентували 14 жовтня 2022 року. Тоді на марках були зображені 6 родів військ. Тепер це новостворені штурмові бригади гвардії наступу.
На блоці три марки. Це бійці Нацгвардії України, бійці Держприкордонслужби України і Національної поліції України. Складається випуск із, вірніше, це блок із трьох марок. Він вартує, одна марка коштує 23 гривні, загальна вартість блоку 69 гривень, тираж 235 тисяч штук. Наша область отримала аж 3 тисячі.
На марці, присвяченій нацгвардійцям, зображений 20-річний військовослужбовець, герой України із позивним «Бандит», який відзначився своєю службою на Запорізькому напрямку та продовжує нищити ворога і надалі.
В Запоріжжі його місцеві називають месником Запоріжжя. Прикривав він батальйонно-тактичну групу Національної гвардії, яка виконувала задачі в населеному пункті Мала Токмачка. Ну і там так себе проявив. Знищив 6 ворожих літаків і одну ракету.
Представники підрозділів, у яких створюються штурмові бригади гвардії наступу, говорять, така увага до бійців, які увійшли до складу бригад, допомагає підіймати бойовий дух та спонукати їх до ще результативніших дій.
Серед всіх тих поданих заявок хотілося б відмітити цілеспрямованість, те натхнення в очах і бажання якнайшвидше звільнити нашу землю до кордонів 91-го року. І тому хочу сказати, що всі 100%, хто йшов з Рівненщини, це мотивовані, сильні духом, цілеспрямовані як чоловіки, так і жінки.
Дуже ретельний відбір, відібрані дуже професійні бійці до гвардії наступу, які зараз проходять злагодження, які наразі готуються до виконання своїх службових обов'язків. Але ми всі повинні розуміти тільки одне, що саме важке ще попереду. Тобто та робота, яку наша гвардія наступу повинна виконати.
Нагадаємо, «Гвардія наступу» – це рекрутингова кампанія МВС щодо створення 8 штурмових бригад у складі Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби України, які займатимуться виключно деокупацією територій під час контрнаступальних операцій. Набір проводився в усіх областях.
Сьогодні більше 750 наших громадян, українців, прийняли участь в 8 бригадах гвардії наступу. Тому це визначна подія. Я хочу подякувати тим нашим українцям, які вірять в оборону держави і хочуть її захищати.
Придбати марки блоку «Гвардія наступу. Час повертати своє» можна в усіх відділеннях Укрпошти області. Згодом серія поповниться марками, які будуть присвячені СБУ та ГУР. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Підтримка жіночого та сімейного бізнесу. У Рівному представникам малого та середнього підприємництва презентували нову грантову програму для розвитку існуючого або започаткування нового бізнесу, яка фінансуватиметься Американським агентством міжнародного розвитку. Хто може скористатися, які умови, дивіться у сюжеті.
Від 10 до 35 тисяч доларів на розвиток малого та середнього бізнесу можуть отримати представники жіночого та сімейного бізнесу від Американського агентства міжнародного розвитку USAID. Нову грантову програму представили у Рівному для підприємців.
Грантова програма для жіночого та сімейного бізнесу, власне, націлена на те, щоб жінки могли підтримати свій бізнес, розвинути свій бізнес, придбати обладнання, покращити кваліфікацію своїх працівників, отримати сертифікацію або здійснити інші дії в межах цього проекту грантового, які допоможуть їм більше продавати, створити більше робочих місць, можливо, навіть залучити якесь фінансування або інвестиції.
Наразі загальна вартість грантової програми – 1,5 мільйони доларів. Цього має вистачити на близько сотню грантів. Проте суму можливо збільшать, якщо буде велика кількість заявок. При її формуванні варто дотримуватись таких вимог.
Кожна підприємиця або сімейний бізнес описує в грантовій заявці ту діяльність, той проект, який вони збираються здійснити. Умовно, Придбати обладнання, завдяки цьому обладнанню вони збільшать одне робоче місце, покращать свої продажі або запустять нову лінійку. Це описується в описовій частині. Також обов'язково писати про свій досвід, про те, чим ви займаєтеся, наскільки ви успішні, вказуються всі параметри, кількість робочих місць, які наразі є, які планується створити.
Проте чи не найважливішим аспектом, на який необхідно зважати, є сума коштів, яку ви просите для розвитку чи започаткування свого бізнесу. Не варто її завищувати.
Коли просять суму на виконання проекту, треба уважно дивитися на свій оборот, тому що дуже часто є в українського бізнесу уявлення, що вони значно більші, ніж в них написано в їхніх фінансових документах, на жаль. Тому тут треба враховувати це, і співмірність має бути адекватною. Тому не варто просити в рази, не варто просити більше, ніж ви звикли оперувати в своїй діяльності.
Незважаючи на повномасштабну війну, бізнес на Рівненщині розвивається. За минулий рік кількість підприємців малого та середнього бізнесу збільшилась на 3,5%.
2022 рік збільшив експортний потенціал області на 5,8%. То майже 6% ми виросли. При тому, що, на жаль, Україна вся зменшила експорт на 35%. Експорт рухається на кожну гривню, точніше на євро, яке ми імпортуємо, Рівненщина відповідає Європі євро 40. Тобто коефіцієнт покриття імпорту експортом 1,4. Це величезний плюс.
Заявки на участь у гранті можна подавати до 24 липня. Посилання на заповнення форми можна знайти на фейсбук-сторінці програми «Конкурентоспроможна економіка України».
Рятівник із штучним інтелектом на ім'я Сандерс. Комікс із такою назвою розробили працівники ДСНС Рівненщини. Головний герой – робот-рятувальник розповідає дітям у картинках про свої пригоди та небезпеки, які існують та як діяти у різних надзвичайних ситуаціях. Детальніше про те, як створювалася графічна історія, дивіться далі.
Знайомтесь, це Сандерс, рівненський рятувальник із штучним інтелектом, головний герой одноіменного коміксу, який розповідає дітям про небезпеки, які існують та як їх долати з допомогою світових технологічних інновацій. Його створив Євгеній Білотіл, підполковник служби цивільного захисту, психолог головного управління ДСНС Рівненщини. Ідея розробки саме коміксу з'явилась після початку повномасштабного вторгнення.
Комікс – це такий як спосіб донесення інформації в інтерактивній формі, там, де дитина може себе асоціювати з персонажем і прямо поринути в події. Не просто прочитати інформацію віршиком чи щось, а прямо пережити ці події з головним героєм. Чому ні?
Першу графічну історію Євгеній Білотіл створив за тиждень часу, проте надрукувати вдалося лише нещодавно. Кожен випуск коміксу – це нова історія про пригоди робота із доволі незвичним ім'ям Сандерс.
Це система автоматичного навчання дітей елементам рятувальної справи. Це такий собі робот, який допомагає людям, в принципі, долати якісь різні ситуації. Ну, в коміксі поява героя, в принципі, Іде розповідь про Сандерса, як його створили рятувальники і для чого його створили. Його перші кроки, перші завдання.
Від початку і до кінця комікс – це робота Євгенія. Він є автором усього – від текстів до ілюстрацій. А починалось все із звичайного постеру. Далі з'явився перший мультик про вибухонебезпечні предмети, аби дітям коротко, проте цікаво розповідати не тільки про пожежі, а й інші існуючі небезпеки навколо.
У мене був досвід, я вже робив мультфільми сам і зробив на основі їх книжку, то комікс було як логічне продовження того всього. Все сам промалював, тексти сам все написав, тільки допомогла мені моя колега відредагувати з текстами. Художню частину я користуюсь онлайн-сервісом Canva, там, в принципі, все і створюю. Там можна створювати якби з готового шаблону, але я йду своїм шляхом, тому що мені так цікавіше. Трохи поморочитися. Ну, воно тоді виходить своє, більш автентичне і ні на що не похоже.
Наразі Євгеній працює над другим випуском коміксу, який продовжить розповідати історію Сандерса та його пригоди. Окрім того, триває робота над новими серіями мультиків та комп'ютерною грою «Рятівничок», у якій робот Сандерс допоможе дітям перевтілитись у рятувальників. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Матеріальна допомога, земля, бюджет – питання, які розглядали депутати Рівнеради на черговому засіданні сесії цього тижня. Тож, як відбувався розподіл міських коштів та які ще рішення проголосували, дивіться у наступному сюжеті.
Депутати Рівнеради зібрались на чергове засідання, аби розподілити 22 мільйони гривень від перевиконання бюджету. Зокрема, ці кошти спрямували на такі витрати.
Було виділено кошти, зокрема, на реабілітацію дітей-інвалідів, військовослужбовців, підтримку ДФТГ. Виділили кошти на реконструкцію центру «Крок», який займається питаннями людей з інвалідністю. Виділено кошти на продовження реконструкції пам'ятника чорнобильцям, але ми виділили кошти, але стоїть питання, чи казначейство їх пропустить на виконання тих робіт.
Також бюджет Рівненської ОТГ отримав субвенцію від сусідньої Білокриницької. Це вперше, коли певна громада перерахувала кошти до міського бюджету за відвідування дошкільного закладу однієї дитини за рік навчання, яка проживає не в місті.
45 тисяч гривень з хвостиком – це кошти за оплата за перебування дитини в нашому дитячому садочку міста. Тобто це перша угода між міською радою нашою і сільською тергромадою.
У розрізі розгляду бюджету у депутатів виникло питання щодо виконання робіт у другому корпусі музичної школи за номером 1 на вулиці 16 липня, на капітальний ремонт якої раніше виділили 10 мільйонів гривень.
Зараз ми знаходимося на стадії, коли підходимо до моменту визначення Необхідних пріоритетних виконання робіт на даному об'єкті згідно того кошториса, який є після коригування. Тобто ми плануємо на початок червня вийти на виконання будівельних монтажних робіт.
Окрім того, проголосували питання про створення пересувного віддаленого робочого місця адміністраторів ЦНАПу в місті з використанням портативного робочого комплексу «Мобільний кейс».
Створений такий мобільний кейс, коли ЦНАП буде надавати послуги віддалено, тобто за викликом по потребі для людей з інвалідністю. Автомобіль щотижня у визначений період буде виїжджати до людей, які не мають можливості відвідувати ЦНАП. Мобільна група працівників ЦНАП буде виїжджати на дім, так би мовити, і надавати послуги, які потребують ці люди.
18-й обласний фестиваль «Конкурс художньої творчості з вірою в майбутнє» серед дітей з особливими освітніми потребами відбувся у Рівному. Більше сотні дітей показали свої таланти. Багато з них через творчість намагалися відобразити сучасну Україну. Як це було, бачили наші журналісти.
У Рівненському палаці дітей та молоді відбувся 18-й обласний фестиваль-конкурс з вірою в майбутнє серед учнів спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів області. Цьогоріч долучили ще й вихованців спеціалізованих закладів освіти та санаторних шкіл. Софія Коваль з Клеванської санаторної школи-інтернату заспівала під власний акомпанемент на фортепіано пісню «Душа».
Поламали квіти, а України є душа, велика сила.
Для дівчини це вже не перший фестиваль, адже захоплюється співом ще з дитячого садочку. Вокально-інструментальний номер готувала спеціально для цього виступу. Софія розповідає, саме через цю композицію хотіла показати внутрішній стан сьогодення.
В цю пісню я вклала якби свою душу, тому що саме через пісню наш український народ передає всі свої почуття, свої емоції, свої переживання. І насамперед у заразній час, нелегкий для нашої країни, саме через пісню ми можемо передати всі свої емоції, і саме творчі люди передають через пісню, через танець, загалом через всю творчість свій душевний світ.
Гала-концерт фестивалю конкурсу з вірою в майбутнє зазвичай проводився в одному із закладів, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Проте цьогоріч його організували в рамках благодійного марафону Рівненського палацу дітей та молоді.
Для діток з особливими освітніми потребами, які навчаються в таких закладах, це дуже важлива соціалізація, дуже важливе спілкування. Для діток, які там навчаються в ПДМі, ми теж маємо показувати, що маємо діток із особливими освітніми потребами. І насправді таке воно спілкування дає свої Тому що для нас сьогодні пріоритетом є безбар'єрність. Безбар'єрність в освіті, безбар'єрність в суспільстві. Ми цього прагнемо.
Діти із 17 спецзакладів області підготували кілька десятків номерів. Один із незвичних та цікавих для пересічного глядача – виступ «Пісня жестовою мовою». Яна та Мілана – учениці Острозької спеціальної школи за номером 1. Дівчата займаються жестовим співом вже кілька років, адже мають порушення слуху. Проте це не заважає їм займатися музикою та навіть отримувати гран-прі на міжнародних конкурсах. Розповідають, композицію «Люди» готували до цьогорічного фестивалю.
Емоції були, звичайно, цікаві. Ну, трішки хвилювалася, як виходила на сцену, а так все було добре. Було їй цікаво перед виступом. Війна зараз і багато, з порушенням люди слуху і не можуть зрозуміти, про що йде ця пісня. То ми хочемо доказати, що вони зрозуміли, що люди, які не чують, можуть все.
Оксана Волощенко, керівниця гуртка, у якому займаються дівчата, розповідає, їм доволі легко далась підготовка до конкурсу, адже через пісню хотіли донести усім людям із порушенням слуху, що наразі відбувається в Україні. Окрім того, і дещо змінений формат конкурсу – це також позитив.
Вони все розуміють, вони передають, тобто вони розуміють сам характер, вони розуміють меседж, який передає цей номер. Вони розуміють, я так думаю, що особливо Яна, вона змогла емоційно передати всі ті почуття. Це дуже цікава ініціатива, тому що, по-перше, вони соціалізуються, по-друге, все одно збільшується рівень, вони себе сприймають не як відокремлено від загальних творчих людей, а вони себе вже частиною всього творчого тандему Рівненщини сприймають.
Загалом участь у 18-му фестивалі «З вірою в майбутнє» взяли 110 дітей із 17 обласних закладів спеціальної освіти.
У героя України з Рівного військовослужбовця Сергія Яндульського народилася донька. Чоловіка відпустили з передової додому, щоб він міг підтримати дружину та побачити новонароджену дитину. З якими емоціями зустріли маленьку Ярославу новоспечені батьки, розкажуть наші журналісти.
Добрий день! Вітаємо вас!
Цілий день отримує привітання з народженням донечки родина Героя України Сергія Яндульського. Чоловік приїхав до Рівного у відпустку з Бахмутського напрямку, щоб зустріти своїх дівчат, дружину Юлію та новонароджену Ярославу. Дівчинка народилася в обласному перинатальному центрі з вагою 3050 грамів і зростом 53 сантиметри.
У нас наразі було планове кесарево, то ми знали ось цей день, і він приїхав саме в день, ми його чекали, лікарі теж пристосовувалися до цієї операції, і він приїхав раненько, і, значить, через кілька годин була операція. Він чекав вже донечку, як ніби в сусідній кімнаті, і прийняв її в контактне тіло.
Найголовніше, зі слів новоспечених батьків, було отримати можливість бути разом у такий важливий для обох момент. Для цього Сергію довелося звертатися до вищого військового керівництва.
На моїй посаді дещо не просто виїхати з сходу, скажімо так. От, але ж керівництво все-таки пішло на зустріч. Дякую. Дуже щасливий, що зміг в цей час бути тут.
За словами Юлії, не просто було знаходитися на відстані у період вагітності, шукали кожну можливість, щоб поспілкуватися по телефону чи зустрітися під час небагаточисельних вихідних Сергія.
Але ж вдалося бути нам разом, він мені велика дуже підтримка. Мало того, що зараз нелегко реабілітовуватися, він повністю з донечкою на ручках, носиться з нею, подає мені її до кормління. Це мені просто дуже велика допомога.
Породілля додала, що самотньою у період вагітності себе не почувала, адже всю необхідну допомогу та підтримку у підготовці до пологів в цей час надавали лікарі перинатального центру. Зараз Юлія та Сергій насолоджуються кожною хвилиною разом, але вже наступного тижня Герой України повернеться на передову, продовжувати захищати землю та свою родину. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
14 травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. За даними Ізраїльського національного меморіалу катастрофи і героїзму Яд Вашем, в Україні таких людей 2673. Вони удостоєні державою Ізраїль звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту, тобто нацистської політики знищення. Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних, підтримуємо захисників і всі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!